Із цих слів розпочались дводенні змагання для пожежників області. У Житомирі чемпіонат з пожежно-прикладного спорту імені Володимира Герговського проходить вже більше 10 років поспіль.
Це 14-те по рахунку змагання. 15 років, як немає Володимира Станіславовича. На жаль, в минулому році із-за подій, які відбуваються на території нашої держави, ми не змогли провести змагання. На змаганні присутні Державна пожежно-рятувальні частини, 4 аварійно-рятувальних загонів, значить 21 команда, близько 160 чоловік учасників.
Спочатку учасникам потрібно подолати 100-метрівку – смугу перешкод із завданнями, котрі інколи доводиться долати у реальному житті під час ліквідування пожежі. Першим на одному з забігів прийшов житомирянин Максим Федоров.
По відчуттям тяжкувато, довгий перерив був, але справились. Емоції положительні, наоборот, адреналінчик. Прикольно, весело. Так що треба рухатися в цьому напрямку, якось розбавляти ці сірі будні.
Рятувальник бере участь у цих змаганнях з 2016 року. Говорить, окрім фізичної підготовки, чемпіонат готує до складних ситуацій у роботі.
Ці соревнування направлені на здобуття професійних навичок, на підтримку своєї постійної фізичної готовності до дій за призначенням. Ви бачите, дані етапи, вони тісно співпадають з професійною діяльністю і вони допомагають в повсякденній роботі пожежних і рятувальників.
Першим подолав 100-метрівку і учасник з Коростенської пожежно-рятувальної частини.
Ну, готувалися за місяць до змагань, готувалися в частині. Я думаю, нормально, так як ми не професіонали в цьому ділі, то нормально. 100-метрові смуги з перешкодами, то есть, так як виїжджаємо на виїзд, у нас різні бувають ситуації взагалі.
Наступним етапом для учасників змагань були підйоми по висувній та штурмовій драбині у вікно 3-4 поверху навчальної башти.
Нажимай, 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 Коля! Давай, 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 давай! Давай, нажимай, нажимай!
Учасник з Народичів прийшов першим, хоча таких місць, аби тренуватися вдома, у їхній громаді немає. Аби тренуватися, доводиться їздити в Коростень або Овруч, та зважаючи на ці умови, результатом задоволений.
Найулюбленіша дисципліна ця моя. От. Вийшло непогано. В житті все набагато Важче, і ти не знаєш, що тебе чекає на кожному з поверхів.
Житомирянам не все вдалося з першого разу, однак не засмучуються і готові на другу спробу.
Дуже складно, дуже складний вид спорту. Не вдалося. Зараз будемо другу покращувати спробу. О, ну, всіх запрошую, хто хоче займатися пожежно-прикладним спортом, в нашу команду, ми лучше будемо перемагати.
І таки житомиряни виявилися кращими. Перше загальнокомандне місце і перехідний кубок здобуло Головне управління ДСНС України у Житомирській області. Усього ж учасники подолали підйоми по драбині у вікно 3-4 поверху навчальної башти, естафету та бойове розгортання. Завтра змагання продовжать пожежно-рятувальні пости. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.